Стародавній механізм виживання. Всім привіт! Мене звати Лєра Михайлась, кому як зручно і кому як подобається. Ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, як жити краще і легше. А саме сьогодні ми розберемо одну з найдавніших і найпотужніших тем, найпотужніших реакцій нашого організму, а саме реакцію «бий, біжи або замри». Вона допомагала вижити нашим предкам, але як ця система працює з наукової точки зору? Чому іноді заважає нам у сучасному житті і як з нею боротись? І чи потрібно з нею боротись? Що таке взагалі реакція «бий, біжи або замри»? Взагалі реакція – це автоматична відповідь організму на подразник, на загрозу, на стрес. Головний мозковий центр, а саме амігдала, частина лімбічної системи, яка відповідає за емоції, вона миттєво аналізує сигнал небезпеки і відправляє команду гіпоталамусу. В свою чергу гіпоталамус активує симпатичну нервову систему. Так починається викид гормонів адреналіну і норадреналіну, що готують своєю чергою наше тіло до самої дії. Реакція «бий» – це боротьба. Я думаю, що тут в цілому логічно, але вона задіяна саме через збільшення кровотоку м'язів у рук. Саме тому, напевно, бий, тому що наша реакція підвищує артеріальний тиск і серцевий ритм. І своєю чергою кров йде в руки. Тому, знаєте, це відчуття, коли хочеться вмазати, можливо, це реакція бий. Реакція біжи активізується подібним чином, але різниця, напевно, тільки в тому, що кров більше спрямовується до м'язів ніг, і тому нам хочеться кудись втікти, нам хочеться бігти. До речі, багато людей так починають бігати. Реакція замри – це активація парасимпатичної нервової системи, яка сповільнює серцебиття і дихання. Тобто, якщо в реакції бий або біжи наше дихання стає більш більшим, таким, знаєте, типу, серце калихає, то в реакції замри наше дихання сповільнюється, серцебиття теж сповільнюється, взагалі знижується метаболізм, і таким чином мозок намагається сховати тіло від самої загрози. Як же проявляються ці реакції? Реакція бий. Активність адреналіну підвищує силу і швидкість реакції, тобто агресивними ми стаємо, це в цілому логічно. Кортизол, як ми знаємо, гормон стресу, допомагає мобілізувати цю енергію. І часто, я вже казала, супроводжується агресивною поведінкою. Реакція біжи. Підвищення пульсу і дихання дозволяє швидко доставляти кисень до самих наших м'язів. Організм розщеплює запаси нашої глюкози для енергії, тому що, да. Тому, напевне, дуже часто через цю реакцію нас тягне на солодке. Ну, це мої припущення. Реакція замри. Це, до речі, я її відношу взагалі до інших реакцій, і наскільки я знаю, то що ця реакція походить саме від реакції бий або біжи. А як саме відчувається реакція замри? Викид ендорфінів і активація парасимпатичної нервової системи.
Вони знижують біль і заспокоюють. Але, в свою чергу, це може викликати певний стан дисоціації. Мозок тимчасово відключає частину свідомості, щоб пережити якусь певну травму. Як це відчувається? Та в кожного по-різному. За когось хтось бачить себе зі сторони, хтось взагалі не відчуває свого тіла, тобто в кожного відчувається це абсолютно по-різному. Основні такі терміни вони є, вони проговорені, звичайно, що, але в основному в кожної людини вони абсолютно по-різному якось корегулюються. Може бути таке навіть, що в моменті ти хочеш когось вдарити, ти такий, типу, ні, нельзя, і ти такий встань і вже замри. Чому ця реакція сьогодні може бути шкідливою? Хронічна активація симпатичної нервової системи призводить до: по-перше, це призводить до постійного підвищеного кортизолу, це викликає проблеми зі сном, імунітетом і травленням. Ну, типу, ти погано спиш, твоя їжа погано перетравлюється, і імунітет взагалі ти постійно хворієш. Ну, таке, типу, не дуже прикольно, ну, погодьтесь зі мною. Наступне — це порушення варіабельності <laughs> серцевого ритму. Це маркер нашого здорового сердечка. Також сюди входять психологічні розлади. Тривога, панічні атаки, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Це все також, по факту, через наші реакції «бий, біжи або замри». Як виміряти реакцію «бий, біжи або замри»? Дуже прикольна штука — пульсометр або, знаєте, цей фітнес-браслет в реальному часі реально показує зміну пульсу і варіабельність серцевого ритму. До речі, з цього приводу я навіть задумалася купити браслет, тому що мені цікаво. Лабораторні аналізи, рівень кортизолу у слині чи крові. Спостереження за поведінкою і фізіологією. Тобто, що саме я маю на увазі спостереження? Тобто спостерігати за собою, за диханням, за м'язовою напругою або якимось певним ступором. Тобто, звичайно, що не знаю, як більшість людей, але я відчуваю, коли в мене включається якась із цих реакцій. Я прям дуже добре відчуваю, тому що я звикла, що в мене дихання спокійне, але коли дихання стає поверхневим і тобі хочеться бігти щось робити, і взагалі тобі хочеться просто зараз кудись бігти або когось вдарити, ну, я думаю, що це легко відчувається. Як боротися з цими реакціями і підтримувати здоров'я нашого мозку? Найперше, найбанальніша річ, яку я скажу, але вона реально працює, вона реально перевірена, вона реально мені допомагає, і я впевнена, що допомагає більшості людей, це дихальні техніки. Глибоке діафрагмальне дихання активує парасимпатичну систему і знижує рівень стресу. Звичайно, що з приводу дихання можна запропонувати купу різних варіантів. Це, наприклад, покласти там руку на груди і на живіт, або дихати за стратегією типу 4 на вдох, 8 на видих. Варіантів дихання дуже багато, але це реально крута штука і прям, ну вау. Наступний момент — це теж банальна річ, але вона теж працює і вона теж перевірена, це фізична активність. Регулярні вправи сприяють виведенню адреналіну з крові, тобто надлишку адреналіну, і підтримують нейротрофіни, BDNF. Медитація і mindfulness теж така базова річ, тут все базова річ, да? Але наскільки класні ці штуки, особливо коли тебе все бісить, а ти сідаєш і просто починаєш дихати. Взагалі, що таке mindfulness? Це про знаходження в моменті, тобто коли в тебе немає купи думок, ти просто зосереджений на цьому моменті. Вони допомагають регулювати активність амігдали і знижувати реакцію на сам стрес. Також пару варіантів медитації, я думаю, що більшість знає. Це так само можна сфокусуватися на диханні, можна сфокусуватися на своїх думках, уявити, що там хмаринки якісь лопаються, ну, типу такого плану. Mindfulness – це, знаєте, прикольна штука 5, 4, 3, 2, 1, дуже класна штука, я нею дуже часто користуюся, по типу назвати 5 речей, потрогати 4 речі, почути 3 звуки, що там ще 2, 2, відчути 2 запахи і спробувати один смак. От з роду медитації, але по факту такий просто звичайний спосіб, який займає там 2-5 хвилин, типу не більше. Тобто, чим більше у тебе там тривога, тим більше ти фокусуєшся на речі. Прям, знаєш, так розглядаєш цю річ, прям так підмічаєш все. Здоровий сон. Теж базова річ. Ну, типу, об'єктивно, це дуже базова річ. Він важливий в цілому для відновлення гормонального балансу і роботи мозку. Взагалі, по стандартам ми маємо лягати о 10, вставати о 6, але я не люблю ці всі стандарти, кожен набирає свій комфортний час. Головне, щоб людина висипалась і в цілому привчити свій організм лягати і вставати плюс-мінус в один той самий час, ну, тому що нашому організму, нашому сну <laughs> важливо плюс-мінус якась стабільність. І насправді також про сон я хочу розбити цей міф про лягати в 10 і вставати в 6, тому що, блін, в кожного насправді свій ритм життя, і реально є така фігня, що хтось сова, а хтось, типу, жайворонок. Ну, типу, це не приколи і це не якісь там, типу, аля міфи. І останній, напевно, крок, останній дієвий метод – це, звичайно, що психотерапія. При хронічних реакціях замри і самому, в принципі, тривалому стресі вона дуже важлива, вона дуже, ну, класна, коли в тебе реально є такі реакції, і ти в цілому не знаєш, що з цим робити, але це, знаєте, такий вже більш крайній випадок. А ще я хочу вам порадити записувати все в щоденник, вести якийсь блокнотик і записувати туди все, тому що наші емоції, вони наші емоції, це наше тіло. Дуже старий механізм, за яким ще жили наші предки. Знаючи, як вони працюють на рівні мозку і тіла, ми можемо краще розуміти свої реакції і навчитися ними керувати. І ще хочу сказати, чому взагалі виникає ця реакція.
Розумієте, що раніше ця реакція була на певну реальну загрозу, а зараз ця загроза може бути в нашій голові. Тобто, насправді цієї загрози може не бути. Ми можемо просто про щось подумати, це викликає в нас якийсь певний тригер, і через це виникає ця реакція. Якщо було цікаво, то, будь ласка, підписуйся і став лайк. І я всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!